Що таке планування бою? Планування бою – це термін, який позначає те саме, що й термін організація бою, який використовується в бойових статутах сил ТРО або ж сухопутних військ. Планування бою – це елемент більшого процесу, який називається підготовкою бою. Тепер розглянемо, що включає в себе підготовка бою. Окрім планування бою, підготовка бою включає в себе підготовку підрозділів до виконання бойового завдання, підготовку району ведення бойових дій, практичну роботу командира у підпорядкованих підрозділах. Спробуємо коротко описати мету кожного з цих елементів. Планування бою – це насправді ваше міркування та ваш план того, як ви будете перемагати в бою. Під час такого міркування ви будете враховувати умови місцевості, противника, свої можливості та ресурси, які є у вашому розпорядженні. Наступним елементом підготовки бою є підготовка підрозділів до виконання бойових завдань. Тут підпорядковані вам підрозділи, так як і ви, мають спланувати виконання свого бойового завдання. Кожен командир на своєму рівні має підготувати зброю, техніку та поповнити запаси всіх матеріально-технічних засобів. Крім того, вам, як командиру, надзвичайно важливо потренувати особовий склад у виконанні найскладніших елементів майбутніх дій. Якщо ви маєте на це достатньо часу, то вам варто відтворити умови майбутнього бою, знайти схожий рельєф, побудувати загородження, інші перешкоди і разом з командирами та бійцями потренуватись у виконанні найскладніших елементів майбутніх дій. Ваша мета під час такого тренування – довести до автоматизму дії, які необхідні для виконання того чи іншого елементу. Доведення до автоматизму навички є саме тим чинником, який підвищує ефективність виконання завдання і зберігає особовий склад. Наприклад, перший батальйон першої дивізії морської піхоти США під командуванням Джима Меттіса перед операцією «Буря в пустелі» декілька місяців відпрацьовував подолання мінно-вибухових загороджень іракської армії на схожій місцевості в пустелі Саудівської Аравії. Вони відпрацьовували різні сценарії, як діяти в умовах втрати зв'язку, використання противником хімічної зброї, загибелі командира, аж поки не діяли злагоджено, як один організм. Тому таких тренувань не буває забагато. Я впевнений, що поки ви слухали про підготовку підрозділів, кожен думав: це все чудово, але ж де взяти достатньо зброї, особового складу, тим більше часу для тренування? Не відкрию вам таємниці, що вам завжди буде бракувати часу, ресурсів, інформації та людей для виконання визначених завдань. Більше того, часу, ресурсів, інформації та людей бракує завжди будь-якому командирові під час будь-якої війни. Власне, в усіх цих обмеженнях і є природа війни, а талант командира за таких обмежень досягати максимального результату. Крім цього, будь-який бойовий командир знає, що за нинішньої інтенсивності бойових дій може бракувати часу навіть для базових потреб бійців. Але логіка тут проста.
Змінити такі умови ми можемо, лише перемагаючи ворога на полі бою. Адже це дасть нам можливість тримати ініціативу в своїх руках, а отже, мати більше часу на підготовку. Наступним елементом підготовки є підготовка району ведення бойових дій. Тут вам важливо підготувати маршрути висування та провести інженерні роботи, встановити вибухові чи невибухові загородження, обладнати позиції, опорні пункти тощо. Зрештою, підготовка бою завершується практичною роботою командира роти у підпорядкованих взводах. Працюючи у підрозділах, вам необхідно пересвідчитись, що ваші командири взводів правильно зрозуміли свої завдання, спланували його виконання відповідно до вашого замислу і виконали заходи з підготовки підрозділів. Крім того, пам'ятайте, що своєю присутністю та спілкуванням з людьми ви підіймаєте бойовий дух бійців та мотивуєте їх.